Доброго дня! Вітаю вас на відеокурсі циклу «Запитай у педіатра». І сьогодні з нами лікар-педіатр медичного центру «Педіатрія з любов'ю» Анастасія Шелевицька. І сьогодні ми поговоримо про побудову довірливих стосунків лікарів і батьків. Отже, Анастасія, я радо передаю вам слово.
Потреба звернення до лікаря є абсолютно в кожного з нас. Хтось звертається до лікаря частіше, хтось рідше. Батьки звертаються до лікарів взагалі, насправді, набагато частіше, ніж дорослі люди загалом. Чому? Тому що дійсно в дітей більше профілактичних оглядів, особливо в маленьких діток, діток до року. Вони відбуваються кожного місяця. Тому звернення до лікаря дуже важливо, щоб воно було комфортно, щоб воно не приносило якихось неприємних відчуттів. Дуже важливо, щоб спілкування було побудоване на взаємній довірі, на взаємній повазі. І таким чином, щоб швидше разом в цій команді приходили до покращення самопочуття дитини, чи до одужання, чи просто до комфортного контролю стану дитини.
Анастасія, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, комфортне та довірливе ставлення до лікуючого лікаря впливає на процес одужання? І як такого ставлення можна досягнути?
Звичайно, це дуже важливий аспект. І дійсно вже світова медицина говорить про те, що довірливі стосунки, стосунки лікар та пацієнт, вони повинні бути побудовані, да, на довірі, на повазі і на принципах рівності навіть. Дійсно, раніше в нас був такий один, фактично єдиний підхід у лікарів. Це підхід, коли є одна людина, яка створює якісь дії по відношенню до здоров'я пацієнта. Тобто, власне, лікар, тільки він єдиний, він приймає рішення, він призначає лікування, він контролює проведення цього лікування. Але дуже часто не бралось до уваги те, наскільки пацієнту комфортно, наскільки він готовий прийняти це рішення, наскільки він буде слідувати рекомендаціям лікаря. Так? Тому що якщо пацієнт не розуміє, чому це все відбувається, да, якщо батьки не розуміють, чому той чи інший лікар говорить давати якісь ліки дитині, проводити, наприклад, якісь процедури, якщо батьки не розуміють, з якою метою це робиться, то дуже часто ці процедури і ліки можуть просто не даватись і просто не проводитись. Тому дійсно дуже важливо І весь світ вже фактично так, весь світ розуміє, що потрібно змінювати дещо підходи і будувати сімейно орієнтовану медицину, в якій будуть прийматися спільні рішення, лікар та пацієнт та батьки будуть в одній команді і будуть розуміти безпосередньо, що відбувається з їхньою дитиною і які є шляхи вирішення проблеми. І спільно приходити до відповідей на запитання, так, і спільно обирати шлях, який буде в цей момент найбільш оптимальним.
Які б ви дали поради для батьків, які ще шукають потрібного фахівця для своєї дитини?
Що важливо, да, при першому знайомстві особливо, проговоріть, складіть якийсь певний перелік питань, які для вас важливі є.
Угу.
Наприклад, дійсно, да, занотуйте собі, що для вас важливо, щоб лікар там, обов'язково підтримував засади доказової медицини. Для вас важливо, щоб лікар дослухався до того, який досвід ви вже мали.
Угу.
Дійсно, і про це говорять різні рекомендації і підходи медичні, про те, що пацієнт і батьки пацієнта, якщо це дитина, які мають якісь хронічні, наприклад, захворювання, вони іноді можуть мати дуже багато інформації, і інформація ця доволі часто є абсолютно нормальною, об'єктивною, да? І коли це особливо якесь рідкісне захворювання у малюка, а в лікаря загальної практики таких пацієнтів не дуже багато, то той досвід, який принесе, принесуть батьки пацієнта з хронічним захворюванням, він для лікаря теж буде цінним.
Да. Угу.
Тому я б на чому б наголошувала. Коли ви йдете на перше знайомство, да, у вас є план запитань, що вас цікавить.
Угу.
Друге, що дуже важливо, ви з лікарем домовляєтесь про те, як ви можете з ним комунікувати.
Угу.
Дійсно, зараз ми всі розуміємо, що так само ера, да, інтернету, таких відкритих комунікацій, але при цьому важливо не забувати, що дійсно є моменти і є, і це абсолютно нормально, коли лікар може бути не на зв'язку.
Угу.
Наскільки б у вас не були класні, довірливі стосунки, лікар не може бути двадцять чотири на сім постійно на роботі або постійно з роботою в телефоні. Тому важливо чітко обговорити час взаємодії, канали взаємодії, наприклад, що ви зв'язуєтесь по якомусь конкретному месенджеру, що лікар вам відповідає тоді, коли в нього є, наприклад, вільний час. Якщо він вам не відповідає протягом якогось проміжку часу, да, можливо, він не встигає, дуже багато запитів, вихідні дні, ви звертаєтесь, по, записуєтесь на консультацію.
Угу. Угу.
Вам лікар надає перелік певних станів, коли ви повинні звернутися по допомогу вже. Зараз ми ці стани теж з вами детально проговоримо.
Угу.
Тому оці всі пункти, вони дозволять вам зрозуміти, чи буде вам комфортно. Можливо, ви очікуєте від лікаря чогось більшого.
Угу.
Можливо, ви очікуєте, що лікар буде з вами на зв'язку завжди. На жаль, це неможливо.
Ну.
Але це теж, ну, той критерій, який ви повинні враховувати для себе. Або, наприклад, для вас важливо, як дити-, як дитина реагує на лікаря. І це той критерій, який я б радила б дуже сильно враховувати. Незалежно від того, який це спеціаліст, так, наскільки він справив на вас враження як спеціаліст, який має певний набір лікарських компетенцій.
Угу. Угу.
Якщо це тривала взаємодія, важливо, як буде себе почувати дитина. Тому що якщо дитина не буде зовсім йти на огляд, якщо вона буде протестувати, якщо абсолютно неможливо буде з нею домовитись, то це, звичайно, може погіршувати і об'єктивність огляду, да?
Угу.
Тобто лікар може чогось не побачити. Але іноді очікування батьків, на жаль, вони є дещо перевищеними.
Угу.
Дійсно, дворічній там, чи трошки старшій дитині доволі важко довіритись незнайомій людині, особливо виконувати якусь маніпуляцію.
Ну, звичайно.
Тобто, да, навряд чи дитина молодшого віку абсолютно не проти буде, якщо їй, наприклад, будуть робити якусь маніпуляцію, брати аналіз. Це теж важливо враховувати, але при цьому дитину важливо готувати завчасно до походу до лікаря і враховувати, як вона все ж таки комунікує з цим лікарем.
Угу. А якщо говорити про комунікацію з лікарем, скажіть, будь ласка, які б ви дали поради батькам, щоб ця комунікація була комфортною і невиснажливою?
Незважаючи на те, що ми з батьками є однією командою, дійсно, і наша спільна мета – це покращення стану дитини, зменшення проявів якихось симптомів чи дискомфорту, швидке одужання дитини. Лікар не може бути на зв'язку з родиною цілодобово, тому що людині потрібен відпочинок також. І щоб віддавати, щоб проявляти емпатію, щоб дійсно проявляти піклування щире, щоб бути відкритим, лікарю так само, як і всім нам, потрібен відпочинок. Але щоб родина не почувала себе залишеною, покинутою в якихось моментах, дуже важливо з лікарем проговорити план дій у разі виникнення різних обставин і різних ситуацій.
Угу.
Про що мова? Наприклад, ви вже з лікарем обговорили, через які канали зв'язку ви з ним зв'язуєте, що ви йому пишете повідомлення, наприклад.
Угу.
В яких випадках ви можете йому зателефонувати.
Угу.
Так, наприклад, Ви скидаєте результати аналізу, ви про це домовились попередньо з лікарем, домовились куди, чи це на пошту, чи це в якийсь окремий месенджер.
Угу.
Після цього ви чекаєте на відповідь якийсь певний період часу, да, і ви з лікарем це обговорюєте.
Угу.
Якщо лікар вам не відповідає, ви завжди маєте змогу записатись на консультацію і очно відвідати лікаря. Але тут дуже важливо розуміти, що є дійсно стани, які потребують швидкого втручання, а є стани, які потребують термінового втручання. Швидкого втручання можуть потребувати стани, про, про що йде мова? Це йде мова про те, що дитина, наприклад, захворіла, вона в неї висока температура, там до тридцяти восьми, вона там кашляє, себе не дуже добре почуває, дитину повинен оглянути лікар.
Угу. Угу.
Але при цьому дитині не потрібна невідкладна допомога, не потрібно викликати, наприклад, швидку допомогу. В цьому випадку ви записуєтесь на консультацію до лікаря і проводите... В цьому випадку ви записуєтесь на консультацію до лікаря і вирішуєте це питання під час огляду, можливо, після результатів якихось аналізів, якщо вони необхідні в цьому випадку.
Угу.
Є ж ситуації невідкладні, і їх теж дуже важливо знати. Наприклад, у дитини втрата свідомості, дитина отримала якусь травму і при цьому вона почуває себе дуже млявою, вона, або вона навпаки просто дуже неспокійна і дуже-дуже сильно голосно плаче.
Угу.
Якщо ви бачите, що є фізично якась травма, перелом, наприклад, або сильний забій, якщо в дитини судоми, це потребує термінового огляду лікаря.
Угу.
Якщо, наприклад, у дитини блювання чи діарея, і при цьому вона стала в'ялою, або вона не прокидається, або значна кількість якихось домішок крові у випорожненнях.
Угу.
Це, звичайно, потребує негайного втручання лікаря, якщо ви перед цим не обговорили якийсь інший план дій.
Угу.
Так, наприклад, там ви побачили у випорожненнях дитини якісь невеличкі е, вміст того, що там не має бути, наприклад, крові, і ви перед тим з лікарем обговорили, що в цей момент ви можете йому зателефонувати.
Угу. Угу.
Але дуже часто є ситуації, коли батьки сприймають ситуації, які можуть почекати, як невідкладні.
Угу.
Наприклад, там, дитини температура невисока, невисока, що мається на увазі. У дитини температура навіть вище там, тридцяти восьми і п'яти чи тридцяти дев'яти, чи навіть вже близько до сорока температура.
Ага.
Але при цьому дитина себе нормально почуває, тобто вона в свідомості, вона, наприклад, п'є, вона їсть, при цьому ви їй даєте жарознижувальний препарат, і температура поступово починає знижуватися.
Угу.
Угу.
Це найчастіше взагалі скарга, тому мені про неї б хотілося б сьогодні поговорити. Да, підвищення температури у дитини, воно найчастіше не є загрозою для життя, але воно дуже часто лякає батьків.
Угу.
І дійсно, жарознижувальні препарати, вони е, можуть працювати не одразу, і треба якийсь період часу, наприклад, десь до години, до півтори години, і поступово температура буде знижуватись.
Угу.
Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте, якщо ви поміряли температуру, ви бачите, що у вашої дитини лихоманка, але при цьому вона в свідомості, при цьому вона е, активна, при цьому вона випила жарознижувальний сироп, ви можете знизити температуру самостійно і зачекати консультації лікаря. Дуже важливо, незалежно від того, чи це повторний прийом, чи ви тільки знайомитесь з лікарем, обговорити цілі, які б ви хотіли досягти цим візитом.
Угу.
Да? Чого ви хочете? Можливо, ваші бачення з лікарем, вони розбігаються, так іноді трапляється. Наприклад, іноді батькам хочеться конкретно дізнатися причину, тобто їхній основний така основна задача сьогодні – дізнатися причину виникнення того чи іншого захворювання. Так?
Угу.
А, а лікар буде думати, що пацієнту важливо саме правильна тактика лікування. В деяких випадках дуже важливо швидко покращити самопочуття дитини. Да? І це є основною метою візиту.
Угу.
І це є першочерговою метою візиту, а не тільки щоб дитина швидше одужала, наприклад, тому що батьки розуміють, що тут треба якийсь певний період часу. Тому на початку консультації, під час консультації ці цілі важливо обговорити. Важливо завжди пам'ятати про те, що кожен симптом, він може бути важливим. Тому те, що ви пам'ятаєте, ви можете собі занотувати, що відбувалось, і розказати обов'язково про це лікарю. Якщо ця інформація буде зайва, лікар вам про це скаже.
А скажіть, будь ласка, чи можна допомогти дитині довіритися лікареві?
Дитина відчуває себе комфортно і почуває себе в безпеці, коли поруч з нею е, батьки, коли ви фізично тримаєте дитину на руках, або ви знаходитесь дуже поруч, або ви є хоча б в полі зору.
Угу. Угу.
Це дуже важливо для того, щоб дитина почувала себе нормально.
Угу. Угу.
Дуже важливо, щоб дитина довірилась лікарю для того, щоб ефективно був проведений огляд і в подальшому лікування. Як можна побудувати ці стосунки? Тому що дійсно ми багато говорили про стосунки між батьками та лікарем, але стосунки між пацієнтом, між дитиною і лікарем – це те, що є, можливо, навіть важливіше насправді.
Угу. Так.
Якщо лікар проявляє якесь нечуттєве ставлення до дитини, якщо він агресивно з нею поводиться, то, звичайно, і батьки не зможуть довіряти такому лікарю.
Угу.
І тут дійсно важливо можливо, розірвати співпрацю з цим лікарем і шукати якихось інших шляхів комунікації з іншими спеціалістами. Ви можете обговорити з лікарем навіть заздалегідь, наприклад, що любить ваша дитина. Уявіть собі, да, дитина приходить на консультацію, а лікар вже знає її там улюблених героїв з мультфільмів чи якихось її улюблених тварин. Важливо, щоб лікар хоча б певний час на консультації приділив конкретно дитині. Важливо, щоб комунікація відбувалася не тільки з батьками, а й з дитиною, причому незалежно від віку дитини.
Угу.
Так? Старт комунікації саме з дитиною, коли лікар запитує мету візиту у дитини, коли лікар запитує, як справи у дитини, це значно покращує самопочуття дитини, навіть якщо вона не буде відповідати на ці запитання.
Угу.
Ось тому ці всі дійсно питання важливі, і е, цей комфорт, він допоможе всім е, сторонам гарно взаємодіяти. Але я знову ж повторю про те, що іноді так трапляється, що дитина може бути не готова до консультації, при тому, що навіть батьки проговорювали різні аспекти, але все одно вона відчуває страх, вона відчуває дискомфорт. Це теж важливо розуміти. І тут часто буває причина не в тому, що лікар якийсь не такий, а просто дитині треба більше часу для того, щоб зрозуміти, що е, можна е, з іншими людьми також співпрацювати.
Анастасія, дуже дякую вам за цю таку цікаву, інформативну розмову. І я сподіваюся, що вона допоможе батькам знайти лікаря, якому вони довіряють, з яким їм комфортно. І ще більше інформації ви можете знайти на сайті фундації.